Вітаю на каналі «УСІ». Мене звати Ольга Гвоздецька. З 1 грудня проїзд у транспорті Одеси подорожчає, маршрутки до 20 гривень, а трамваї, тролейбуси до 15 гривень. Щоправда, в електротранспорті діятимуть проїзні. Тож, чи обґрунтоване підвищення, на що підуть додаткові кошти та чи зберігатимуться якісь пільги, говоримо з Олексієм Асауленком, депутатом Одеської міської ради. Олексій, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну, найперше, найголовніше питання, чи це остаточне рішення, або все ж таки його можуть відкотити?
Ну, на мій погляд, це остаточне рішення, тому що було вже мав виступ керівник департаменту транспорту, він там назвав всі цифри необхідні. І, до речі, я хочу сказати, що більш-менш я також розумію, що це достатньо обґрунтоване рішення. Але, знаєте, у мене є, як завжди, але. Що якщо до міського транспорту, на мою думку, він зараз у нас більш-менш в нормальному стані, і трамваї, і тролейбуси достатньо якісні, але частні перевізники, вони, знаєте, зараз використовують, на жаль, ту ситуацію, яка склалась в країні, те, що ми не можемо вплинути на їх діяльність і на якість їх сервісу. А якість, я думаю, зі мною і ви погодитесь, і більшість одеситів, ну, жахлива, тому що ми всі бачимо ці маршрутки, і ми всі розуміємо, що якщо б була можливість якось це змінити, це давно б змінили. На мій погляд, я хочу додати, що весь цілком транспорт міський повинен бути муніципальним, щоб ми могли впливати на це, допомагати, вирішувати питання, тому що зараз ми не можемо це робити. А перевізники вже себе показали під ковід, коли треба було виконувати там розпорядження міської ради, влади, а вони ігнорували і просто якісь дні не вийшли на маршрути. І що сталося, ви розумієте, що в місті почалися, знаєте, такі волнення. Тому зараз, а якщо б це був міський транспорт, тоді ми могли б дійсно впливати і покращувати його. Тому я сподіваюся, що одразу після війни ми будемо вирішувати це питання, тому що зараз, як це відбувається, це жах.
Чому не можна це питання починати вирішувати зараз? Це складний процес?
Ну, тому що під час війни не може проводитися конкурс на перевізників. І, ну, що, тож вигадувати, ми розуміємо, що і до війни у нас ці питання вирішувались не зовсім прозоро і отримували ці маршрути не ті, хто якісно щось міг зробити, а ті, хто там щось домовлявся і мав якісь домовленості. Але я хочу зараз сказати, що після війни, коли буде цей конкурс, перший, тобто ми зможемо вже вплинути на цих перевізників, тому що ми побачили, хто з них зробив правильні кроки назустріч, у кого з'явились інклюзивні автобуси, які повинні бути на кожному маршруті. Я хочу нагадати, що На кожному маршруті повинен бути один якісний, інклюзивний, доступний автобус для людей з інвалідністю. В тому році відбулася перевірка, і ми з'ясували, що таких автобусів не існує. Зараз вони потрохи почали з'являтися, і я хочу сказати, що ті перевізники, які реагують і додають такий транспорт, з ними може бути діалог. З іншими, я наполягаю, що не буде.
Угу. Ті кошти, які буде тепер вигравати, так скажімо, перевізник, на що він може їх витрачати, і взагалі мерія, департамент профільний, депутатський корпус можуть якось на це впливати, чи теж через війну, та й взагалі через бюрократичну процедуру ні?
Ну, дивіться, ми все одно розуміємо, що в цьому році ми дотуємо наш міський електротранспорт там десь на 600 мільйонів гривень. Тобто, можливо, після того, як це ми піднімемо цей тариф на міський транспорт, ми менше витратимо. Але ж, що треба ще згадати? Згадати, що електронний квиток, який повинен бути був у нас вже там тривалий час, як працювати, його ще не... Ну, тобто в процесі, нам щось розповідають, що все в процесі, але ми його не бачимо, а завдяки йому ми змогли би зрозуміти, скільки дійсно льготників, скільки людей, скільки користуються. Ну, а без нього це не прозоро, і це використовують, в общем-то, ті компанії, які там перевізники. Наш міський транспорт, ще хочу ще раз нагадати, що наш міський транспорт більш-менш якісний, і я сподіваюся, що зараз, до речі, вирішується питання в Верховній Раді щодо гуманітарної допомоги цих автобусів, які нам надали. Я сподіваюся, що найближчим часом у нас вийде на маршрути там 20 автобусів. А знаю, що їх планують запустити там з посілка Котовського. Будуть також розмовляти, щоб ці автобуси були так равномірно розподілялись по всьому місту. Тому що, ну, що ми розуміємо, що посілок – це наш також улюблений район, але треба не забувати і про інше. І якщо це станеться, буде вирішено це питання з гуманітарною допомогою, ми розуміємо, що ми зможемо розмовляти з іншими містами і отримати ще такі автобуси. І завдяки цьому міський транспорт зможе витиснути ці частні маршрутки, які, на жаль, не надають якісну послугу.
Автобуси будуть муніципальними, правильно я розумію?
Так, дивіться, якщо муніципальні автобуси, ми можемо їх дотувати, додавати гроші і щось змінювати маршрути, щось йти на зустріч, що таке коригувати. А з маршрутками ми навіть нічого не можемо робити. Вони вже так працювали, працюють і планують ще працювати. Але я так розумію, що цього не буде, тому що це не, ну, це те, як це зараз відбувається, це неправильно. Ми бачимо, що в більшості міст України це вже не використовується, але ми розуміємо, що там є інші альтернативи, там є метро, наприклад, там більш розвинутий електротранспорт.
Тому я сподіваюся, що великі автобуси підкоректують цю ситуацію, покращать качество, але ж ми ж розуміємо, що треба 20 не виправити ситуацію в місті. Ну, ще там 50, 60, 80, оце ми вже побачимо дійсно покращення. І я сподіваюся, що після рішення Верховної Ради ці автобуси почнуть надходити в Одесу.
Цікаво, яка буде вартість проїзду в них, бо зараз кажемо, що в маршрутках 20 гривень. Ну так, легенька арифметика, якщо родина, наприклад, з двох людей і двоє дітей, і їх треба підвозити до садочку або школи, то десь на день доведеться витрачати 150 гривень. Ну, це не мене.
Ні, Ольга, трошки не так, тому що ми ж розуміємо, що у нас же є абонементи в міському транспорті, проїзні, так названі. Тобто такий же принцип буде і у муніципальних автобусів. Тобто я впевнений, що це питання буде для одеситів вирішуватися. Тобто міська рада буде додавати додаткові гроші для того, щоб це не було багато витрат на сім'ю, щоб родини щоб не відчували цього. Але ж ми розуміємо, що ми зможемо це робити, тому що буде більш-менш зрозумілий механізм того, що у нас зараз не існує з перевізниками частними. Тобто ми не можемо, якщо ми їм надаємо гроші, куди ці гроші йдуть, я не впевнений, що вони пойдуть там на покращення там автопарку. Це пойдуть по кишенях, а цього робити не треба. Тому, ще раз, необхідно, щоб цілком весь міський транспорт був муніципальним. Я думаю, що ми йдемо до цього.
Угу. Будемо сподіватися, повертаючись до наших реалій, щодо електротранспорту, так, будуть проїзні, це буде дешевше, це для студентів, зокрема, або для працівників держструктури підприємств. Все це зберігається.
Для літніх людей, я думаю, що все буде зроблено з урахуванням. Літні люди, молодь, якісь працюючі там, можливо, організації, можливо, можуть подаватися на якісь абонементи. Ну, тобто, це буде коригуватися, і це буде корисно і вигідно для людей.
Угу. Ну і маленьке уточнення. А чи можна вважати, що ну, частково підвищення вартості проїзду було пов'язане з тим, що поменшало пасажирів в електротранспорті і в маршрутках, ну, зрозуміло, через війну людей об'єктивно стало менше, і навіть чоловіків стало менше їздити через відомі причини в електротранспорті і в маршрутках?
Ну, до речі, ми розуміємо, що багато факторів на це впливає, має вплив, тому я сподіваюся, що можливо і так.
Але з цим нічого не поробиш, окрім як підвищити вартість.
Нічого не поробиш, ви ж розумієте. Я, наприклад, коли мені треба використовувати транспорт, я використовую виключно міський транспорт, виключно. Тобто я не хочу там їхати на маршрутці. Тобто мені зручно поїхати на тролейбусі або на трамваї. Це дійсно нормальна якість.
Тому зараз, <laughs> давайте трошки порекламую, якщо у вас є вибір, то краще доїхати. Але ж я розумію, що і більшість людей для себе вже вирішили, яким транспортом користуватися. І я знаю, що більшість такі, якщо це можливо, користуються міським транспортом. Дійсно, електротранспортом.
Є ще така пропозиція перейти на самокати або велосипеди, як варіант.
О, це класна пропозиція. І я, до речі, хочу сказати, що багато вже бачу і самокатів, і велосипедів. Якщо порівнювати там навіть з прошлим роком, це вже змінюється ситуація, і це буде покращення, збільшення, збільшення, збільшення потока такого. І ми ж розуміємо, що це і корисно, і менше навантаження, тому я пропоную. Але взимку немає вибору особливо, тому всі в міський електротранспорт, ні в маршрутки.
Так.
Чим швидше ми змінюємо цих перевізників, які надають неякісну послугу, це буде краще для міста.
Угу. Ну, якщо є альтернатива, бо інколи є такі маршрути, де неможливо обрати
Так. Вже ж я погоджуюсь. На останній сесії я підіймав питання, там по декілька автобусів деякі перевізники докупають, вони виходять на лінії, але вони великі, і щоб ви розуміли, їх не вигідно використовується, тому що вони потребляють багато бензину, тому вони їх випускають по графіку для людей з інвалідністю. Такий графік існує. До речі, хочу сказати, якщо це когось, ну, хто інтересується цим, це може побачити на сайті там департаменту транспорту. Але ж, на жаль, цей автобус не функціонує там цілодобово, там на світлий день, наприклад. Він працює там один раз на день, виїхав і заїхав, тому що він там їм не вигідно. Можливо, зараз цими розценками він буде там частіше, вони будуть його використовувати.
І наостанок, Олексію, щодо безготівкового розрахунку, чи він зберігається в електротранспорті, чи є плани у перевізників приватних впровадити безготівковий розрахунок? Я розумію, чого вони цього не роблять. І чи це буде в електротранспорті дешевше, як було до цього, 7 гривень, якщо через додаток оплачуєш, і 8, якщо готівкою?
Дивіться, у мене є інформація, що там з наступного року це вже почнуть там більш активніші якісь дії відбуватися в цьому напрямку. Частним перевізникам зрозуміло, що не цікавий електронний квиток, тому ми те, що відбувається у нас у місті, я розумію, що це таке штучне гальмування, яке відбувається от якраз тому, що комусь це не дуже вигідно, комусь це не дуже цікаво. Але вже це відбувається такий тривалий час, що я сподіваюся, що це повинно вже завершити, тому що воно, вочевидь, зрозуміло, що хтось штучно гальмує. Тому Давайте сподіваємося на те, що там новий директор департаменту все ж таки буде рухатися в правильному напрямку. Він декларує правильні дії, але щоб він десь не злякався, не збився з маршруту, будемо дивитися, щоб він рухався правильно, не настрій цей не зник у нього.
Так, а все ж таки оплата через QR-код в електротранспорті.
Так, буде, все буде так.
І вона буде трішки дешевшою?
Ну, дивіться, ми зараз повертаємося до того, що будуть і абонементи, і проїзні, все це буде. Якщо це буде міський транспорт для маршруток, я не бачу, як це може бути. Місту невигідно дотувати маршрутки, тому що вони не прозорий механізм. Тому в нашому міському транспорту, ще раз, якщо він буде не тільки електротранспорт, але й там автобуси, ну там будемо сподіватися, що у нас колись з'являться і електроавтобуси, тому можна буде не змінювати електротранспорт, він так і залишиться. Але завжди, ну, я впевнений, що місто буде орієнтуватися для того, щоб це були зручні, комфортні тарифи, якісь предложення для мешканців нашого міста.
Дякую, Олексію, за коментар. Очікуємо 1 грудня з сумом, щоправда, але нічого не поробиш.
Це крок чомусь, що зміниться там на найкраще. Будемо трошки спробуємо вплинути, щоб і маршрутки зараз спробували почути і також потрошки-потрошки виправлялись, тому що скільки це ще буде відбуватися, невідомо. Але те, що деякі маршрути, ну, зовсім не відповідає вимогам якості, ну, це вочевидь, це треба виправляти.
Так, погоджуюсь. Дякую ще раз і звертаюся до глядачів. Підписуйтеся, лайкайте, обов'язково залишайте коментарі. Дякую, Олексій Асауленко, депутат Одеської міської ради.